Активно спостерігає за цими такими надзвичайною генерацією новин від Дональда Трампа. Однак мені здається, що набагато більш важливіші події відбуваються безпосередньо в Сполучених Штатах Америки. Взагалі, якщо так поспостерігати за тими діями, які там, да, протягом того часу, що мені, до речі, один із підписників напередодні ефіру написав, що завтра якраз таки рік, як Дональд Трамп обраний президентом. Тож, якщо так поглянути, він там встановив взагалі рекорд по виданню президентських указів. Там за 100 днів, там, здається, під 200 він видав. Також він створює низку прецедентів, коли він жодним чином не ратифікує міжнародні домовленості, які він підписує з різноманітними державами. Ну і всередині взагалі новини надходять щодо того, що, наприклад, збройні підрозділи з Аляски можуть бути задіяні там в подавленні якихось протестів всередині Сполучених Штатів Америки. Тобто щось це згадує на те, здається на те, що Дональд Трамп фактично ламає взагалі всі ось ці республіканські принципи та інститути. Але більш детальніше в цьому всьому нам допоможе сьогодні розібратися Олександр Краєв, керівник проекту «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма». Олександр, доброго дня.
Так, вітаю, добрий день вам.
Чи можна говорити дійсно про те, що фактично Дональд Трамп наразі він використовує різноманітні такі інструменти, да, як то кажуть, формування патрон-клієнтських відносин, коли в обхід офіційних інститутів відбувається налагодження якихось зв'язків і використання різноманітних, да, там таких воєнізованих підрозділів всередині Сполучених Штатів Америки, котрі фактично мають бути задіяні лише там в якихось екстрених ситуаціях. І тобто відбувається злам ось цих республіканських інституцій.
Та, знаєте, Трамп ніколи цього особливо і не скривав. Тут же проблема просто в тому, що всі ми, я в тому числі, ми намагалися аналізувати з колегами Трампа з точки зору класичного американського президентства, що є ось певний інститут президентства, є його певні конституційні обмеження, є певний той, вибачаюсь, присловутий баланс сил і переваг, які використовуються в Сполучених Штатах, якими нібито була відома американська демократія. Це те, що мало формувати кістяк цієї системи, що, мовляв, Конгресу набагато цікавіше президента стримати у втіленні його певних неофіційних повноважень, ніж, скажімо, потакати йому. Верховному суду набагато цікавіше вказати Конгресу, що певні його рішення є незаконними і такими, що не відповідають Конституції, ніж співпрацювати з порушенням закону. ФБР набагато цікавіше знайти якусь неточність у розслідуванні ЦРУ, як це було, скажімо, за часів Вотергейту, тільки там навпаки ЦРУ викрило змову ФБР. І на цьому трималася вся ця система. Корупція, хоча і існувала, але була достатньо обмеженою. Просто з цієї причини, що викриття і робота вчесну надавала набагато більше переваг і надавала набагато більше можливостей, ніж спроби договорняка, того самого, який в багатьох молодих демократіях, а Штати все-таки, якщо порівнювати з більш сталими системами, вони можуть вважатися молодою демократією.
І для них це було як аксіома, для них це було щось саме собою зрозуміле. Але тепер, коли ми говоримо про Дональда Трампа, тепер, коли ми говоримо про його підхід до політики, чому він не сприймався серйозно? Тому що все, що говорив Трамп, починаючи навіть не з 2016 року, починаючи ще з 2000 року, коли він вперше напівжартома заявив про те, що піде в президенти, всі його підходи прямо протирічили тому, що собою являє класична вертикаль влади в Сполучених Штатах. Він же ж казав якраз про те, що президент має розглядатися як альтернативна фігура взагалі до всієї владної вертикалі, що президент має мати необмежені повноваження, що президент має мати можливість керувати виконавчою владою одноосібно, що Конгрес має бути лише підтримуючим, скажімо так, органом до того, що втілює президент. І що, в принципі, якщо ніхто президента не зупинив у втіленні якихось його конкретних ідей, то значить ці ідеї є абсолютно законними. Все те, про що казав Трамп, дуже чітко вписується в так звану теорію унітарної виконавчої влади. Це та сама теорія, яку ще на початку нульових якраз розробив Дік Чейні для президента Буша-молодшого, і за якою та президентська адміністрація діяла, що в кризові часи, що б не зробив президент в межах виконання власних повноважень, що б не зробив президент на захисті національних інтересів США, має вважатися законним, якщо йому не оголошено імпічмент. І, на жаль, адміністрація Трампа, от в період його інтеррегнуму між двома термінами, вони доходили іноді до абсурду. Скажімо, під час одного з судових слухань, конкретно про 6 січня 2021 року, про спробу захоплення Капітолію, до адвокатів Трампа звернулася прокурорка і запитала, ну, невже, якби Дональд Трамп, громадянин Дональд Трамп, поки був президентом, застрелив кого-небудь прямо на вулиці або наслав загін спецназу на своїх політичних опонентів, це вважалося б законним? На що адвокати дуже прямо сказали, якщо Конгрес нічого не зробить для того, щоб це зупинити, це абсолютно законна діяльність президента. І тому от з цієї точки зору, все, що робить Трамп, ну, має сприйматися абсолютно логічно. Проблема просто в тому, що ми йому не вірили, коли він це говорив, але він про це говорив постійно. І тому це просто от прорахунок з точки зору самих американців, це прорахунок з точки зору союзників, з точки зору аналітиків, тому що ми не дослухалися до Трампа. А тут, як свого часу сказав один спостерігач із CNN, він сказав дуже хорошу фразу: Трампа не варто сприймати дослівно, але Трампа варто сприймати серйозно. Тобто не все, що він каже, буква до букви буде здійснено, але точно він буде намагатися це так зробити.
Чи можна тоді взагалі сказати, що у нас, наприклад, в Україні сприймалося, що в наших інституціях є недоліки, але ж, як тут зараз говорили, що он же Сполучені Штати Америки, якби обитель демократії, приклад справжньої республіки. Чи можна тоді говорити, що тут неймовірно важливу річ грала навіть, да, така, здається, парадоксальна річ, як якась етика, Тому що навіть порівняти з Бушем, ну, я просто його там свідомо президентство особливо не пам'ятаю, але ось цих ексцесів, коли, ну, президент Сполучених Штатів Америки там просто посилає працівника, ну там, да, громадянина США там на заводі, на підприємстві, і там ось ці жести демонструє, ну це, здається, такого взагалі ексцесу не було. Тобто це, ну, просто якісь.
Ну, це дійсно виходить за всі рамки. Тобто, навіть якщо ми вже не будемо говорити про якісь там порушення процедури, про порушення певних установлених норм, просто ось такий формат спілкування американського лідера зі своєю нацією є дійсно неприпустимим. Ну, не варто казати, що це вперше в американській історії, скажімо, достатньо часто президенти, особливо там 19 століття, початку 20-го, вони могли собі дозволити різке слівце. Давайте не забувати, що, скажімо, в 1840-х міністр фінансів визвав на дуель 6 членів Конгресу протягом одного року, причому на всіх дуелях переміг, вони були до першої крові, а потім той самий міністр фінансів зарізав на дуелі віце-президента. Чи, скажімо, що в 1850-х, 60-х тільки на 70-й рік існування американської демократії було заборонено проносити зброю в залу засідання Конгресу. Чому? Тому що конгресмени почали там перестрілку, коли йшло питання про рабство. Тому, ну, американська демократія, вона, на жаль, завжди така була. Вона дуже жива, вона дуже активна і почасти вона дуже агресивна. Тобто та картинка, яку ви правильно згадали, що американський президент – це такий собі лідер демократичного світу, захисник всього того, що є правильним, борець із тим, що є злим і неправильним, це, по суті, частина того, що самі американські дослідники називають голлівудська дипломатія. Тобто це той образ, який американці собі створили, і з цим образом вони перемогли в холодній війні. А раз вони перемогли в холодній війні, ми пам'ятаємо стару ще часів античності максиму, переможців не судять. А отже, відповідно, те, як переможці досягли перемоги, це вже вторинне питання. От те, що вони перемогли, ось це є найголовнішим. І тому для нас американський президент і американська військова машина – це завжди було сила добра, які борються проти сил зла. Але вистачало всього двох президентств Дональда Трампа, друге ще навіть не завершено, для того, щоб цю машину розвернути на 180 градусів. Самі американці дійсно визнають, що це, ну, катастрофа їх демократії. Самі американці чітко визнають, що це ще один такий складний період їх внутрішнього перелаштування. Вони не кажуть про громадянську війну. Отут зразу варто сказати, що поки що розмов про те, що це призведе до великого громадянського конфлікту, нема. Але йдуть розмови про те, що люди починають натхненно читати Конституцію і раптово згадують, що та сама стаття, точніше, та сама amendment, тобто доповнення до Конституції друге, яку постійно згадують лобісти збройових кіл і лобісти виробників зброї про право на володіння зброєю. В повному тексті вона звучить як право на володіння і використання зброї для формування організованого ополчення і спротиву появи тиранії на цих вільних демократичних землях. І тому тут просто виникає питання, що це не стільки там проблема самого Трампа, хоча, звісно, він каталізатор. Це не стільки проблема оточення Трампа, хоча, звісно, вони йому накидують ось ці ідеї. Це просто ще один етап, ще один період розвитку американської демократії, який їм треба пройти. І, на жаль, в цьому плані американська демократія, вона є достатньо циклічною. Тобто я взагалі противник тієї ідеї, що історія є циклічною. Історія може, як вірш, між собою римуватися через рядок, через два рядки, як там піде, тому що інші технології, інші суспільні відносини, але американська історія постійно мене переконує в зворотньому. І американська історія якраз і каже про те, що кожну сотню років ми в них бачимо розвиток ось таких ось авторитарних, я би сказав, навіть напівдиктаторських тез. Ну, скажімо, 1720-30 роки, той самий період доктрини Монро, яку зараз трампівська адміністрація переробила, це також був і період президентства Джексона. Президентство Джексона запам'яталося якраз тим, що Джексон був одним з перших президентів, які почали битися з Конгресом і в судах, і політично, за те, що Конгрес не має взагалі права обмежувати президента в тому, що він робить. І Джексон якраз і запам'ятався тим, і навіть напрямок цієї політики називається джексоніанська політика або джексонізм, якраз і полягає в тому, що президент має мати можливість необмежено використовувати свої повноваження в зовнішній політиці і в безпековій політиці. Потім 1930-ті, 1940-ві. Новий період ізоляціонізму, по суті, повторення доктрини Монро. Протягом 30-х років Конгрес приймає 4 резолюції про ізоляцію, остання з яких блокує десятки тисяч мігрантів, які тікали від нацизму і фашизму з Європи. Але паралельно до того, той самий Вудро Вільсон, який ще в 20-х закладав основи нового ліберального світопорядку і всім розказував про те, що народи мають право на самовизначення, на демократію, на розвиток. Той самий Вудро Вільсон дослідникам саме американської історії запам'ятався іншими цитатами. Наприклад, і це пряма цитата: «Конгрес – це зібрання дурнів, які вважають себе розумними людьми». Або друга цитата, що Конгрес взагалі-то не має можливості обмежувати президента в тому, що він робить для порятунку нації, бо лише президент може націю врятувати. І це той самий Вудро Вільсон, поборник демократії, ліберального світопорядку. І знову ж таки, пройшло 100 років, 2020-2030 роки, Америка організовує доктрину Донро, Америка каже, що вона має бути лідером, якого бояться і поважають, але який не має для цього нічого робити. А у внутрішній політиці президент, який переконаний в своїй майже богообраності, який застосовує міграційну поліцію проти власних громадян, який хоче монополізувати владу над Національною гвардією, яка, по суті, є внутрішньою армією кожного окремого штату, і який вважає, що прямо зараз він перебуває на третьому терміні. Ось це, до речі, зараз це не дуже дискусійна тема, але повірте, буквально рік-два, і ми почуємо цю тезу знову. Тому що Дональд Трамп жодного разу не визнав поразки у виборах 2020 року. Це визнавали його колеги, це визнавав Рубіо. Про це, натякав так злегка Венс, але також він офіційно цього не визнав.
Це визнавала Крісті Ноем, міністерка внутрішніх справ. Це навіть свого часу Стів Беннон казав, що ми могли б про це думати, але це не є правдою. Сам Трамп жодного разу це не зробив. І, по суті, юристи, наближені до Heritage Foundation, зараз якраз і говорять про те, що де-факто Трамп зараз на третьому терміні. Бо перший термін він був президентом, другий термін в нього вкрав Байден, але де юре він продовжував бути президентом. А отже зараз де-факто третій термін Трампа. А якщо де-факто третій термін Трампа, юристи самого президента застосують прецедентне право, яке є превалюючим в Сполучених Штатах, і скажуть, ну якщо ви дозволили нам сидіти третій термін, то в чому проблема дозволити четвертий? Значить, позиція нашого законодавства про два терміни просто не є працюючою. А тому от це довга відповідь на ваше запитання, що насправді в Америці такого давно не було. А коротка відповідь буде: да, давно не було, рівно 100 років, але американська історія знову заклала ось такий віраж, де ми маємо президента, який вважає себе абсолютним правителем цієї чудової республіки, а в зовнішній політиці вважає, що ніхто не заслуговує бути разом зі Сполученими Штатами і заважати Сполученим Штатам процвітати.
Тут ви згадали ось цю якраз таки політику міграційну, яку він підняв. І я нещодавно читав інтерв'ю Енн Еплбаум, вона описувала там прецеденти про те, що сім'я із Каліфорнії переїхала в Вашингтон, і люди бояться, щоб їхні діти самостійно ходили до школи. Тобто це американська сім'я, вони там, ну, чи латиноамериканці, чи щось таке на кшталт. І от вони побоюються того, що їхніх дітей десь по дорозі до школи чи зі школи можуть буквально забрати. І Трамп же ж, який також там він говорить щодо ось цих виборів, які будуть часткові в Конгрес у 26-му році, що мені можуть оголосити імпічмент. Тобто ось ці домовленості, які він безпосередньо там, да, договора міжнародні, які він заключає. А якщо я не помиляюсь, Конгрес безпосередньо відповідає за видатки бюджетні. Тобто ось тут відбувається таке протиріччя, що це, що просто українці уявляли, нам Дональд Трамп може багато чого пообіцяти, але так як всі ці домовленості, наприклад, ця ж ресурсна угода, вона в Україні ратифікована, а в Сполучених Штатах жодним чином. Тобто потім може відбутися так, що, ну, Сполучені Штати взагалі нічого нам не винні. Однак, чи не провокує це якраз таки ось цей ризик, тобто, да, накопичуються певні підстави, на основі яких Конгрес, в разі чого, дійсно може оголосити імпічмент Трампу, і він фактично зараз намагається створити якийсь там суспільний терор чи ще якось, тобто, щоб зламати ось цю систему, да, щоб взяти під контроль Конгрес фактично.
Це сценарій можливий. І чому він можливий? Тому що, на жаль, питання імпічменту зараз є максимально політизованим. Тобто, ну так чи інак, дуже рідкісним був випадок, коли член, власне, самої партії голосував за імпічмент, власне, президента зі своєї партії. Тут уже не питання законності, тут не питання якихось принципів, тут питання того, щоб тримати владу. І навіть під час першого президентства Трампа, коли йому було оголошено два імпічменти, нагадаю, Не більше 10 республіканців в межах кожної з палат голосували за те, щоб Трампу все-таки цей імпічмент винести. Там достатньо складна, до речі, процедура. Спочатку голосуванням в 2/3, тобто кваліфікованою більшістю, має проголосувати Палата представників за те, щоб винести це обвинувачення. Потім це обвинувачення передається в Сенат. І якщо Сенат простою більшістю ухвалює початок роботи над імпічментом, то Сенат переходить в засідання суду, коли з самих сенаторів обираються присяжні, обирається суддя з-поміж сенаторів, найчастіше це найстарший сенатор, обираються прокурори, і вони засідають і буквально таки судять президента Сполучених Штатів за певні злочини. Чому Трамп каже про те, що йому можуть оголосити імпічмент? Бо є за що. І чому є за що? Тому що він порушував Конституцію достатньо багато разів. Він переступав свої повноваження достатньо багато разів. Він напосідав на Конгрес достатньо багато разів. Причому настільки, що конкретно зараз оце зібрання Конгресу є найменш ефективним в історії Сполучених Штатів. Навіть під час громадянської війни вони ухвалювали більше законопроєктів, ніж ухвалюють зараз. Навіть під час <coughs> адміністрації Рейгана, коли протистояння демократів і республіканців було дуже жорстке, демократи і республіканці мали більше спільних законопроєктів і могли краще домовлятися між собою. Тому зараз ми маємо дуже великий відсоток поляризації, і, відповідно, Трамп боїться, що на цьому фоні, коли республіканці, найбільш ймовірно, вони програють ці вибори, або як мінімум втратять більшість, хоча б в одній палаті Конгресу, і тоді Трампу просто буде неможливо пропихувати будь-які свої ініціативи. І за такого сценарію дійсно є загроза, що Трампу спробують оголосити імпічмент. Якщо це все-таки станеться, звісно, дуже мала ймовірність, що голоси все рівно наберуться, але так чи інак для Трампа це знову ж таки елемент його наративу. Це елемент того, як він намагається згрупувати довкола себе партію і показати, що зараз під загрозою не тільки він, зараз під загрозою вся республіканська партія. Тому всім потрібно напружитися і зробити щось, щоб уникнути ось цих потенційних ударів від демократів. Бо, як би це дивно не звучало, всередині самої республіканської партії зараз дуже великі проблеми. Ми бачимо, як проходить внутрішній конфлікт між трампістами і консерваторами. Ми бачимо, що сам Дональд Трамп достатньо сильно напосідає на своїх же трампістів за те, що, як йому здається, вони недостатньо сильно його підтримують і вони не готові його захищати до останнього. І тут головна для нього проблема, що він вже розсварився з декількома зі своїх ключових спікерів. Ну, скажімо, з Марджорі Тейлор Грін, з Томасом Мейсі. Ми бачимо, що йде дуже сильний конфлікт із лідером сенатської більшості республіканської і Дональдом Трампом. Ну, як мінімум, у них планувалося три зустрічі, всі три з яких були скасовані, що, мені здається, показує певний конфлікт між Трампом і Тюлем.
Тому так чи інак, але з цієї точки зору це абсолютно політичний хід, так само, як і імпічмент абсолютно політичний хід, і це спроба для Трампа просто вберегти себе, вберегти більшість у обох палатах, тому що втрата більшості хоча б в одній палаті означатиме, що жодна ініціатива Трампа не зможе пройти. Тут питання не лише в грошах. Дійсно, Палата представників займається всіма фінансовими питаннями, тому що це найбільш демократичне тіло влади Сполучених Штатів, воно найбільш репрезентативне тіло всього населення Сполучених Штатів. А самі США з'явилися із девізу «No taxation without representation», тобто жодних податків без представництва. І тому найбільше демократично обране тіло займається податками, але є також Сенат. Сенат також вкрай важливий для президента, тому що це єдина палата Конгресу, яка може заблокувати президентське вето. Тобто голосуванням 75% голосів Сенат може перебити будь-яке вето президента і може перебити будь-яку ініціативу президента. І найголовніше, саме Сенат має затверджувати міжнародні договори. Тобто, що б там Трамп не підписував, що б він не пропонував, лише після того, як це буде затверджено Сенатом, цей договір вважається обов'язковим для виконання в межах Сполучених Штатів. А тому так, Трамп боїться, бо розуміє, що без слухняного Конгресу всі його ініціативи, вся його діяльність, ну, не буде, м'яко сказати, не буде такою ефективною, а насправді взагалі нічого не буде вартувати.
Я скористаюся моментом, нагадую кожному глядачеві поставити вподобайку і обов'язково підписуватися на телеграм-канал Олександра, який вказаний безпосередньо під ефіром. Також пишіть запитання, пропонуйте теми, може в разі чого щось буде цікаве. Я запропоную пану Олександру і тоді потім ще раз проглянемо. Тобто тут же навіть в чаті от виникають питання у глядачів третій там чи четвертий термін, тобто чи може він дійсно відбутися, і чи можна тоді говорити, що Сполучені Штати на сьогодні знаходяться в новій перебудові, фактично, в такому стані? Тобто вони мусять зробити з цього якісь висновки, інакше, ну, да, як там в трагедії занепад республіки, поява імперії.
Таке можливо, як я вже казав, таке можливо не в перший раз. І з однієї сторони, на щастя, в американців є інструменти, якими вони це можуть зупинити. Це Конгрес, це Верховний суд і це вибори. Вибори, які будуть цього року. Тобто, якщо ви не задоволені тим, що робить президент від такої-то партії, не обирайте цю партію в Конгрес. Дозвольте в Конгресі перемогти іншим силам або тим політикам, які готові йому протистояти, і таким чином ви не дасте йому можливість втілювати ту політику, яку він хоче втілювати. Тобто так чи інак, але це абсолютно нормальні демократичні інститути. Інша справа, звісно, в тому, що, ну, покладаючись на демократію, Трамп уже другий раз стає президентом. <laughs> І це треба розуміти, що так чи інак, але люди не голосують за зовнішню політику. Люди не голосують за якісь ефемерні, знаєте, там поняття на кшталт великої демократії, великої справедливості, права закону і так далі. Люди голосують за, як самі визнавали, до речі, прихильники Трампа, вони голосують за те, щоб ціни на яйця були дешевше.
Було опитування Gallup, було опитування Ренду, які показали в грудні 24-го року, місяць після виборів, що 65% тих, хто проголосував за Трампа, голосували тому, що він обіцяв знизити ціни на продукти. Ну от це для них це не була єдина причина, але серед списку в 10 причин там була і зовнішня політика, і питання міграційної реформи, питання юридичної реформи, і так далі, себто Міністерство юстиції і Генпрокуратури, яка в них один орган є. Серед всіх цих питань питання зниження цін на продукти було ключовим. Ну що це не як класичний популізм для українського контексту, що це не як гречкою засіяне просто електоральне поле, яке вдало спрацювало в дуже потрібний момент. Тому, на жаль, досі треба розуміти, що так чи інак популізм працює, популізм працює дуже ефективно. І, на жаль, в сучасному світі, коли безроздільно володарюють інформаційні технології, реально точно передбачити результати того чи іншого голосування, ну, майже неможливо. Давайте згадаємо, що за 3 місяці до виборів 2016 року 74% перемоги давали Клінтон. З однієї простої причини. Хто погоджується проходити ці опитування? Ці опитування погоджуються проходити люди, в яких після роботи є час і сили ще пройти якесь нещасне опитування на 30-40 питань. В кого є час і сили після роботи пройти опитування на 30-40 питань? Ну, мабуть, в тих, хто або працює неповний робочий день, або тільки починає працювати, або має там певну сферу інтелектуальної праці, яка залишає йому можливість ще бути при свідомості там о 6-о, 7 вечора. Зазвичай це люди, які мають коледж освіту, зазвичай це люди, які живуть в містах, і тут ви вже вгадуєте певний паттерн, зазвичай це люди, які голосують за демократичну партію. Тобто умовний фермер Джек, який працює на своєму величезному угідді разом зі своєю сім'єю, який має прогодувати себе, свою сім'ю, який має влаштувати дитину в коледж, йому на ті опитування, ефірно кажучи, буде абсолютно все одно. Ну що вони там порахують і куди. Але ви можете бути впевнені, що цей фермер Джек в день голосування прийде на виборчу дільницю, проголосує в бюлетені за потрібних кандидатів, покладе це в урну, і цей голос зарахується. В той час, як людина, яка проходить ці опитування, можливо, буде не в настрої, можливо, не вчасно прийде на голосування, можливо, невчасно подумає, куди що поставити, і дуже ймовірно, що взагалі не проголосує. І от в цьому є велике питання, що так, загроза для демократії точно є. Трамп дуже прямо говорить про те, що він хоче більш піддатливу систему. Він хоче систему, якою простіше керувати, він хоче побудувати чітку вертикаль, де рішення приймає виключно він. І це стосується зовнішньої політики, це стосується внутрішньої політики. І, на жаль, він дуже чітко про це все озвучує. Але проблема в тому, що, як я вже казав, для значної частини електорату і для значної частини тих, хто дійсно буде ухвалювати рішення про його політичне майбутнє, Це не є таким же важливим елементом. Важливішим елементом є доступність пального, важливішим елементом є те, що Трамп називає affordability, тобто доступність життя, тобто ціни на комуналку, ціни на продукти, ціни на житло, ціни на освіту і так далі, і тому подібне. А тут, на жаль, ну, завдяки тому, що Трамп вміло використовує економічні тренди, Трамп вміло і вчасно робить певні інвестиції в межах держави Сполучених Штатів, він може виїжджати на іноді надуманих, але все-таки непоганих економічних показниках. І, на жаль, для нього це працює поки що, ну, як ми бачимо, другий електоральний цикл для нього це працює безвідказно. Тому, ще раз повторюся, спасіння американської демократії – справа рук самих учасників американської демократії, себто американського народу.
Олександр, вам велика дяка за те, що описали цю картину, яка там відбувається. У нас просто була домовленість про те, що да, дещо обмежений час. І, як я сказав, пишіть запитання, ваші коментарі, пропонуйте теми, в разі чого, якщо буде пану Олександру цікаво, ми ще раз це розглянемо. Ставте вподобайки і обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал. Нагадую про те, що о 17-й годині ще поговоримо якраз таки про циклічність історії, про сучасну політику. Пане Олександр, вам велика дяка, гарного дня, друзі, всім до зустрічі.
Дякую вам дуже.